Майбутні абітурієнти, учні шкіл Харкова відвідали тренінг з підготовки та проведення інтерв'ю, в якому вони взаємодіяли зі студентами, виконуючи різноманітні завдання. Були опрацьовані питання стандартів журналістики, суспільного значення, комунікації під час інтерв'ю, а далі кожна група на практиці спробувала втілити отримані знання.
Добрий день, мене звати Дарина Демідова, я представниця редакції «Шалені каштанчики». Чи можемо, чи можемо ми вам задати декілька питань стосовно заданої теми?
Добрий день, так, звісно, я з радістю відповім на ваші питання.
Дякуємо. Чому вибір пав саме на Харківський вуз?
А, ну, по-перше, це моє рідне місто, і я взагалі не розглядала варіанти, щоб виїжджати звідти, бо мені комфортно, мені подобається ритм життя Харкова, мені подобається, в принципі, фінансова ситуація. А, тому я не розглядала, наприклад, той самий Київ, бо там набагато дорожче і складніше буде відбуватися вступ. Тобто там більше конкурсна пропозиція ось ця, більше конкурсний бал. А, тому я розглядала Харків, бо а, це було більш можливо у моїй ситуації.
Чи не відштовхувало вас те, що Харків наразі навчається в онлайн-форматі?
Звісно, мені це, ну, це певна проблема для мене, бо я люблю спілкування, я люблю офлайн-формат, але я тому і обрала ХНЕУ імені Семена Кузнеця, бо тут є можливість офлайн навчання, дуже часто відбуваються якісь заходи, студентське життя існує, і тому так. Я, в принципі, коли знайшла такі можливості, ці хвилювання зникли.
Супер, дякуємо. А, з якими труднощами ви стовкнулися під час вступу?
Ну, перше, це, мабуть, ен ем те, а, тобто для мене це була головна складність, бо для мене було важливо вступити на бюджет, так як немає фінансової, в принципі, можливості оплачувати дороговартісне навчання. От, і мені пощастило в тому плані, що я е, потрапила на грант другого рівня. А мені так пощастило здати два предмети на сто сімдесят, тому, в принципі, з цим я справилася. А також були труднощі у виборі, в принципі, університету, але, знову ж таки, як вже казала, проаналізувавши все, я, зваживши за та проти, я, в принципі, також впоралася з цим питанням.
Дякуємо.
Добрий день, мене звати Плешканя Ліна, та я кореспондентка е, редакції «Шалені каштанчики». В мене є до, до вас питання. Чи важко було освоїтися взагалі у новій середі? Як було з вашими однокурсниками? Як де взагалі соціалізація?
Для мене, в принципі, це було нескладно, бо я знаю, як прилаштуватися до нового колективу. Головне – знайти своїх людей, а в будь-якому випадку не буває такого, що жодна людина тобі не підійшла за твоїм вайбом. От, тому, в принципі, з цим у мене проблем не виникало. Звісно, у нас були якісь конфлікти в групі, але саме у мене не було прям якихось прямих. Ми завжди вирішували всі питання. Головне просто розуміти, що всі ми дорослі люди, вже це університет, і ми можемо вирішувати все словами і не виходити на якісь особистісні рівні.
Дякую. А як взагалі зараз відбувається навчальний процес?
Відбувається він онлайн, що зрозуміло, інколи є якісь офлайн-заходи. В ХНЕУ імені Семена Кузнеця все це через систему П Н С, персональні навчальні системи, і у нас там є всі посилання на пари, всі домашні завдання, всі, в принципі, матеріали нам скидають туди, все дуже зручно, та можна в будь-який момент подивитися свої оцінки, переглянути, тобто з цим проблем не виникає, все це зручно, мені подобається.
Вам взагалі подобається навчатися у цьому навчальному закладі?
Так, я, в принципі, залишилася задоволена. Я залишилася задоволена професією, котру я вибрала, і навчальним закладом, котрий я вибрала, тому що я, в принципі, дуже відповідально поставилася до цього моменту і а, продивилася заздалегідь, так, які мене цікавлять моменти, і тому я, в принципі, їх і отримала.
Ким ви плануєте працювати у майбутньому?
Ну, звісно ж, в ідеальному варіанті це було б журналістом, тобто за професією, але вже подивимося далі. В принципі, мені ця сфера цікава, я поки що не розчарувалася в тому, що я вибрала, тому сподіваюся, що так буде і надалі.
Добре, дякую вам за відповіді. Бажаю вам щиро успіху.
Дякую.
Добрий день, мене звати Кіра Терещенко і я кореспондентка. Е, і в мене є до вас питання. Ви вже сказали, що ви обрали спеціальність журналістики. Е, чи можете ви тоді сказати, чому саме ви, ваш вибір впав е, саме на цю спеціальність?
Мені цікаво спілкуватися з людьми, хочеться дізнаватися нове і хочеться а, до людей доносити важливі питання. Я вважаю, що журналістика, журналіст – це та професія, котра повинна цим займатися, і тому я обрала саме цю сферу.
А є щось, що вам не подобається?
Можливо, я ще недостатньо понурилася в цю професію, щоб зрозуміти якісь недоліки, поки що в мене такі рожеві окуляри трошечки. От, тому не можу прям конкретно сказати, а поки що просто навчаюся, дізнаюсь нове і сподіваюся на те, що в мене все вийде.
Добре, дякую.
Добрий день, мене звати Марія, я учениця десятого класу Харківського двадцять четвертого ліцею. Пропоную представитися вам.
Добрий день, мене звати Альона Невдачина, я студентка п'ятого курсу, перший курс магістратури, спеціальність журналістика, освітня програма медіакомунікації.
Приємно познайомитись.
Навзаєм.
Перше питання. А коли ви поступили в університет та скільки ви вже навчаєтесь?
Я поступила у Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця у дві тисячі двадцятому році, тобто п'ять років тому вже. Спочатку на бакалавра, спеціальність журналістика, освітня програма медіакомунікації, а потім вступила на магістратуру у дві тисячі двадцять четвертому році.
А чому ви вибрали саме факультет журналістики?
Мене цікавила журналістика ще з шкільного часу, десь сьомого-восьмого класу. Спочатку все почалося з того, що мені подобалося писати тексти. Потім я зрозуміла, що мені цікава реклама, а саме текстова складова, що мені цікаво дізнаватися про це. Згодом це все переросло в інтерес, в принципі, до піару та побудову бренд-менеджменту. Саме тому і я вирішила йти на журналістику. Наразі же я працюю ес ем ем-ницею і вирішила і надалі здобути ступень вже магістра в цій сфері.
А який сенс є вступати на магістратуру?
А, насправді, практика показує, що в деяких редакціях а, потребують а, цього ступеню а, певні журналісти, які йдуть на підвищення. Тобто це, можливо, не у всіх організаціях така історія, не у всіх структурах, але є тенденція, що у тебе можуть попросити диплом саме магістра, щоб ти став, наприклад, медіа-менеджером або а, на іншу керівну посаду пішов.
А яка є практика у вашому університеті?
В нашому університеті є декілька практик, вони починаються вже з бакалавра. Перша проходить на другому курсі, це практика від університету, ознайомча. Те, що ми робили тоді, це ходили містом та шукали реклами, чи порушується законодавство при виготовленні певних рекламних оголошень або інформації, яка нанесена у вигляді реклами, але не є таковою згідно законодавства України. Потім у нас є виробнича практика, ми проходимо вже практику на третьому курсі два тижні на іншому підприємстві або організації, або це може бути редакція навіть. У нас є партнер у нашого університету. І на четвертому курсі ми проходимо вже переддипломну практику, також на підприємстві якомусь. Все залежить від того, яке спрямування вашого диплому. Це може бути як рекламна кампанія, так і редакція, так і, в принципі, ви можете працювати в якомусь прес-службі або рекламному відділі будь-якої, в принципі, існуючого бренду. На магістратурі у нас також є практика переддипломна, вона відбувається на шостому році навчання, якщо можна сказати, або це другий рік навчання на магістратурі. Вона триває майже три місяці, і там ви також працюєте на підприємстві. Тобто у нас є, з точки університет надає нам можливість пробувати себе в різних сферах, практикувати те, що ми вже вивчили теоретично. От. І окрім того, на нашій кафедрі працюють фахівці, які займаються, наприклад, маркетингом, і їх завдання вже спрямовані на те, щоб розвивати в нас якісь практичні навички взаємодії.
А які поради ви можете дати абітурієнтам, які хочуть вступити на факультет журналістики?
Перше, що треба сказати, це робити те, що тобі хочеш. Якщо ти хочеш йти на журналістику, то треба йти на журналістику. Якщо ти не хочеш йти на фінанси і облік, не хочеш йти на економіку, то не треба туди йти, тому що це буде розчарування. Як мені здається, треба робити те, що ти хочеш робити. І якщо твій поклик – це журналістика, то треба йти. Що б я <laughs> порадила журналістам, ну, першому, наприклад, курсу, так, або абітурієнтам, це, напевно, слухати на максимум те, що говорять викладачі, бо наші викладачі – це люди, які працюють у цій сфері, насправді, і вони можуть ділитися корисними кейсами та порадами. Той, хто хоче вчитися, він буде вчитися <laughs> у будь-яких умовах.
А у мене ще є таке питання: наскільки важко або легко знайти роботу після завершення навчання?
Насправді, наша кафедра вже впродовж навчання починає допомагати у пошуці роботи, як на мене здається, бо вас підштовхують на проєкти якісь, в яких ти можеш закріпитися, які можуть тебе надалі наняти, щоб ти там працював.
Після того, як ти закінчив, наприклад, у нас є дівчинка, вона самостійно знайшла собі роботу і працює наразі у Лонзі, в рекламній агенції, в їх рекламному відділі. Це бренд взуття харківський, доволі популярний, і вона сама знайшла цю роботу. Тобто головне – це мати не лише теоретичні знання, а практичні навички набувати активно, і університет сприяє тому, щоб це робилося.
А також у мене є питання, зараз ви навчаєтесь дистанційно, і як ви вважаєте, чи змінилась якось якість навчання дистанційно, чи, ну, можливо, до війни навчання було краще?
Якість освіти не змінилася, бо викладачі залишились тими ж, але що змінилося, це, як на мене, втрата от зв'язок зі своїми колегами, зі своєю групою. Ось це важливий конект цей. А, і чи мені здається, щоб цей конект був, у наших умовах треба зустрічатися ще, ну, поза університетськими рамками. От, на жаль, наразі так. Може, вже скоро ми зможемо вийти все-таки офлайн. Це прям мрія. Моя група мріяла про те з другого курсу, щоб вийти хоча б на семестр, походити знову в університет та повчитися, бо е, вайб у очних пар він зовсім інший. Це реально коннект, це група, це люди, твої друзі, знайомі. Якість освіти не змінилася, бо як нас навчили, так у нас і вчать надалі, викладачі класні, у нас є платформа, яка допомагає нам працювати в онлайн-середовищі. Все цьому сприяє насправді. От, але саме коннект, щоб ось відчути ось ці університетські роки, це мені така здається просто, що проблема, щоб ви з групою зібралися і пішли там кудись, провели час, погуляли.
І останнє питання. Опишіть навчання на факультеті журналістики трьома словами.
М-м- наставництво, комунікація, підтримка.
Добре, мені було дуже цікаво з вами познайомитись. Все. Все.